Пров'язали. Далі в наступну арку робимо з'єднуваний стовпчик без накиду. Далі в'яжемо дві арки по п'ять петель. Раз, два, та. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'єднуваний стовпчик без накиду. І ще. І в наступний з'єднуваний стовпчик в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Прямо в сам стовпчик пров'язуємо. В наступну арку з'єднуваний стовпчик без накиду. Дві арки і так далі до кута. Ось таким чином. Значить, дві арочки та стовпчик, сегменти з трьох стовпчиків. п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель. Щось не всі ниточки протялися. Стовпчик без накиду. Все частіше не захоплює всі нитки. Чи то нитка така, чи то я вже втомлена, що не хоче гачок всі ниточки хапати. В з'єднуваний стовпчик, три стовпчика з одним накидом. Я думаю, що ми дов'яжемо другий рапорт і на цьому нитки всі геть закінчаться. Тобто знову ми вив'язуємо ось цю змійку із стовпчиків з одним накидом посеред сітки. Бачите? Ось це ми і робимо нині. Цілий моточок зв'язати сьогодні, тож треба.
І знову <laughs> батарея розряджується раніше, ніж ентузіазм. І то є добре. Так, ще трошечки побуду з вами. Друзі, якщо несподівано завершиться стрім, не хвилюйтесь, будь ласка. Це просто розрядився телефон. Все добре. Так. Якось трошки дивно виглядає, але добре. Мені дуже хочеться дов'язати до кута і побачити, що ми правильно все розрахували.